Доброго вечора. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Наталія Єчкалова. Залишайтеся з нами, і сьогодні у випуску ви побачите про головні події дня. У Миколаєві вшанували учасників бойових дій на території інших держав та з нагоди 26-ї річниці виведення військ з Афганістану представники місцевої влади вручили ордени воїнам-інтернаціоналістам.
Все то, что сделали воины-афганцы, воины-интернационалисты и участники боевых действий, они сделали для нас. Они сделали для нас, для наших детей.
Пляжі Миколаївщини мають бути комфортними для відпочинку. Члени громадської організації презентували інвестиційний проект розвитку пляжу «Чайка» у Корабельному районі.
Все, что необходимо для нормального, здорового, цивилизованного, безопасного отдыха на воде в нашем городе, чего, в принципе, ранее у нас не было.
Миколаївські служби розпочали позаплановий аварійно-ямковий ремонт, аби уникнути дорожньо-транспортних пригод на дорогах міста. Розпочинаємо наш випуск з інформації зі Сходу. Бойовики отримали наказ до 15 лютого встановити контроль над містами Дебальцеве та Маріуполь. Про це на брифінгу заявив заступник міністра оборони України, керівник апарату Петро Мехет. Він запевнив, що українські військові готові дати рішучу відсіч терористам, які збільшили кількість спроб захопити Дебальцеве та Маріуполь. Цитую: «Якщо учора було зафіксовано 4 атаки живої сили на наші позиції, більшість з яких знаходиться у Дебальцевому, то сьогодні до обіду ми мали вже 3 таких атаки», сказав заступник міністра. Наступні 2 тижні депутати Верховної Ради України працюватимуть у комітетах та на округах. Таку інформацію оприлюднив віце-спікер Андрій Парубій, закриваючи сьогодні пленарне засідання. При цьому уряд обіцяв до 15 лютого подати у парламент проект змін до державного бюджету. Однак, чи приймуть зміни до бюджету народні обранці, якщо роз'їдуться з Києва, незрозуміло. А 15 лютого – день виведення радянських військ з Афганістану. 26 років тому останній солдат покинув землю цієї ісламської країни. У рамках проведення заходів, приурочених до Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 26-ї річниці виводу військ з Афганістану, представники місцевої влади вручили ордени воїнам-інтернаціоналістам Миколаївщини.
15 лютого 1989 року остання колона радянських військ була виведена з Афганістану. Таким чином закінчилось більш ніж дев'ятирічне перебування військових Радянського Союзу на території сусідньої держави. На зустрічі перший заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Микола Романчук згадав усіх, хто брав участь у військових операціях.
Все то, что сделали воины-афганцы, воины-интернационалисты и участники боевых действий, они сделали для нас. Они сделали для нас, для наших детей, для наших внуков, чтобы помнили и знали, и никогда не забывали свою землю, свою родину и нашу Украину.
Не оминули й питання нинішнього конфлікту у зоні АТО.
Сегодня как никогда этот праздник нужен. Почему? Потому что идет война на Востоке. Сегодня идут уже новые, другие парни в возрасте 20-25 лет. И они отдают сегодня свою жизнь во имя будущего единой и неделимой неньки Украины. Поэтому на традициях воинов-афганцев, на традициях воинов-интернационалистов воспитаны эти дети, воспитаны нынешние солдаты и герои.
14 орденів вручили воїнам-інтернаціоналістам. Більше 5 тисяч учасників бойових дій нині проживають на території Миколаївської області. За словами голови Миколаївської обласної ради ветеранів Миколи Портнікова, більшість із них зараз передають свій військовий досвід молодим бійцям. Хвилиною пам'яті вшанували 63 військових, які загинули в Афганістані, та 73 загиблих у зоні АТО.
А то, что вчера подписала главы государств о перемирии, это очень большое дело. Потому что мы знаем, как участники боевых действий, что если бы не было подписано вчера этого соглашения, еще были человеческие жертвы, а это никому не нужно. Уже сейчас в нашей области погибло 73 человека.
Зазначимо, що деякі воїни-афганці пішли добровольцями воювати на схід України.
Наши воины-афганцы, они добровольно пошли оказывать именно помощь, свои знания, умения, как себя вести в боевых действиях, потому что молодежь, которая сейчас находится, еще недостаточно опыта при ведении боевых действий, поэтому они идут.
Єлизавета Сікверва, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
А в облдержадміністрації відбулась зустріч бойових побратимів, під час якої обговорили питання, що стосуються соціального та пенсійного забезпечення воїнів-інтернаціоналістів, їх участі у військово-патріотичному вихованні, допомозі у захисті прав та інтересів військових, які беруть участь в АТО.
Багато паралелей проводили між афганською війною, Великою Вітчизняною і тією, що зараз триває на сході нашої держави.
Сегодня мы вместе с вами <clears throat> Живем в новых событиях, где не просто живем, а принимаем непосредственное участие в боевых действиях, которые идут на востоке нашей страны.
За 10 років афганської війни Миколаївщина втратила набагато менше своїх героїв, аніж за рік гібридної на сході України. На сьогодні поховали вже 76 наших бійців. Усіх загиблих під час бойових дій у 80-ті роки і в наші дні вшанували хвилиною мовчання. Виконуючий обов'язки голови облради Олександр Смирнов висловив сподівання на якнайшвидше завершення військових дій завдяки мінським домовленостям.
Все-таки мы в последующие годы бы отмечали одновременно с датой вывода и окончания афганской войны как начало мирного периода развития уже нашей независимой Украины.
Голова спілки воїнів-інтернаціоналістів Юрій Соловей підбив підсумки минулого року, зазначивши, що на обласному рівні з'явилось порозуміння з владою.
Четыре квартиры. Две из них из областного бюджета. Впервые за, ну, наверное, 20-25 лет. Я, честно говоря, не помню, когда такое было, когда из областного бюджета мы получали деньги на приобретение квартир для афганцев.
Проблемним залишається питання непорозуміння між очільниками ветеранських спілок та головами міських і сільських рад у деяких районах області.
Я вот обращаюсь к главам администрации, к руководителям городов. Не отталкивайте афганскую организацию в оппозицию. Ведь и так сейчас сложная ситуация в стране, и так напряженность большая. Но зачем? Что там эти 2 копейки финансирования? Тем более статья 20 закона о статусе ветеранов гласит о том, что обязаны поддерживать ветеранские организации.
Сьогодні на Миколаївщині проживають 2916 афганців, які стоять на обліку в Департаменті соціального захисту.
Це учасники бойових дій, інваліди цієї війни і члени сімей загиблих. 115, на превеликий жаль, у нас сьогодні членів сімей загиблих військовослужбовців в Афганістані. Звичайно, відповідно до цього закону, про який я сказала, цій категорії громадян надаються пільги.
Окрім соціальних виплат, воїни-інтернаціоналісти мають право на пільги при отриманні спецавтотранспорту і у питанні санаторно-курортного лікування. За минулий рік 159 афганців лікувалися у санаторіях за рахунок держави. Наталія Якобсон, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаєвом розійшлася інформація, нібито учора депутата Миколаївської міської ради від партії регіонів Юрія Антощенка усунули із посади генерального директора ПАТ «Миколаївобленерго» під час засідання акціонерів.
У прес-службі підприємства цю інформацію спростували. Цитую: «Вказана інформація не відповідає дійсності. Юрій Михайлович Антощенко продовжує займати посаду генерального директора підприємства, а проведення зборів публічного акціонерного товариства ПАТ «Миколаївобленерго» заплановано на 6 березня поточного року», йдеться у повідомленні. Також прес-служба повідомляє, що на даний час пан Антощенко знаходиться у плановій офіційній відпустці, а його обов'язки виконує технічний директор ПАТ «Миколаївобленерго» Артур Старих. А у Миколаєві обговорили стратегію регіонального розвитку нашої області на 2020 рік. Організатором круглого столу виступила громадська організація «Регіональний аналітичний центр».
За зразок проєкту регіонального розвитку було взято напрацювання фахівців з Європейського Союзу та України. Це вивчення сильних та слабких сторін Миколаївської області, а також конкурентних спроможностей в порівнянні з сусідніми центрами та країнами.
Опыт приморских городов, таких как, например, Барселона, городов таких как Констанца, Стамбул, Гамбург. То есть те города, которые, пользуясь своим прибрежным положением, максимально смогли развить транспортную компоненту. При этом на этой территории развивается и целый ряд других отраслей индустрии и, как правило, очень сильный малый и средний бизнес.
Перевагою Миколаєва є вдале транспортне сполучення та невисокі ціни на житло, що можуть привабити малий та середній бізнес.
Маленькая тенденция: у нас достаточно недорогое жилье и недорогой уровень жизни по сравнению с Киевом, с Одессой, Днепропетровском, ну, крупными городами. И если бы у нас была развита инфраструктура, то даже тот сегмент IT-рынка, IT-специалистов, которые сейчас активно развиваются, которым для того, чтобы работать, нужны только хорошие условия, они все будут течь в нашу область. Ну, естественно, очень важно поддерживать те сильные стороны, которые у нас есть. Сельское хозяйство. Вы знаете, что в Европе сейчас бум экопродуктов, всего экологического. Оно очень дорогое. Это то, что у нас есть. А мы производим сырье, и только сырье это поставляем туда, понимаете, а экологически чистого продукта у нас нету. Это та фишка, за счет которой мы можем выделиться и за счет которой мы можем заработать себе конкурентные баллы.
На думку учасників круглого столу, необхідно створити єдиний транспортний вузол «Миколаїв», що має об'єднувати чотири морські порти, залізничний вокзал, два аеропорти та автошляхи у єдину інфраструктуру. Таке рішення залучить додаткові іноземні інвестиції і дасть поштовх до економічного розвитку нашої області. Серед недоліків, що заважають притоку грошей, це корупція, в тому числі й в судах, та слабка інфраструктура. І це не єдиний недолік.
Мы совершенно не говорим о том, где же наше место вообще в глобальной конкурентной среде Украины, Черноморский регион, Юго-Восточная Европа и так далее. То есть просто этого нет, мы себя пока там не видим.
Під час круглого столу учасники висловили думку, що по кожній галузі – медицина, освіта, економіка – мають створюватися окремі інвестиційні проекти або ж карти. Крім того, вони сформували резолюцію зі своїми пропозиціями до Миколаївської облдержадміністрації, де вказали конкретні дії до залучення інвесторів в Миколаївську область. Проте прийнята резолюція потребує подальшого обговорення. Приміром, у Барселоні громадські слухання з регіонального розвитку тривали більше року. Анна Бурейко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Готуй сани влітку, а пляжі вже зараз. В адміністрації Корабельного району члени громадської організації «Альянс демократично-правового руху» презентували інвестиційний проект «Соціум», який передбачає розвиток пляжу «Чайка» у Корабельному районі.
Аби привести до ладу та використовувати на благо городян зону відпочинку, місцева влада охоче взялася за розробку та реалізацію ідеї. Це інвестиційний проєкт, який в більшій мірі направлений на соціальну програму. Якщо вдасться його реалізувати, ми будемо мати один з кращих пляжів міста Миколаєва – чистий, затишний, безпечний.
Сразу говорю, это пляж некоммерческий, свободного доступа. Никто на этом плане не собирается там ставить заборы, вешать замки, охрану ставить. Это социальный проект.
Проект по облаштуванню пляжу підтримали усі учасники заходу, розуміючи необхідність та актуальність цієї теми.
Действительно был факт по поводу содержания и запуска пляжа «Чайка». Как вы знаете, ни копейки бюджетных денег на это не выделяется. Есть много проблем согласно законодательству. Это проверка дна, это те же беседки, это вода питьевая, которая должна быть. За территорией кто-то должен смотреть и убирать. К сожалению, мы убирали эту территорию сначала людьми, которые были с центра занятости, были также организованы ряд субботников, но тем не менее культура и в целом место подразумевало к тому, что не было толком за ним ухода, присмотра.
Голова громадської організації розповів нам про основні завдання, які вже поставлені для відбудови пляжу.
Это приведение зоны в порядок, это проверка акватории дна, это проверка воды, то есть присвоение статуса городского пляжа. Это создание коммерческой социальной зоны. Что входит в социальную? Это волейбольная площадка для пляжного волейбола, чтобы мы могли проводить межобластные соревнования по пляжному волейболу. Это социальная зона для проведения мероприятий различных общественных организаций и формирований. И это также беседки для отдыха, навесы для загара, душевые кабины, лавочки, набережная. То есть все, что необходимо для нормального, здорового, цивилизованного, безопасного отдыха на воде в нашем городе, чего в принципе ранее у нас не было.
Цитуючи девіз громадської організації «Разом ми сила і сумісними зусиллями наведемо порядок, захистимо інтереси та права громадян України, які цього потребують», можна з впевненістю сказати, що ми рухаємося вперед, головне – не зупинятися. Ксенія Стужук, Олександр Пан, ТНМ.
Цієї зими, як ніколи, разом зі снігом зійшло дорожнє покриття. Навіть на центральних вулицях міста рух автомобілів нагадує біг зайців у полі. Отже, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод, міські служби розпочали аварійно-ямковий ремонт. Як зазначив віце-мер Валентин Гайдаржи, такий аварійний ямковий ремонт міських транспортних артерій проводиться за позабюджетні кошти. Ремонт розпочали з вулиці Пушкінська від вулиці Велика Морська. Далі бригада продовжить ремонтні роботи на проспекті Леніна до проспекту Жовтневий. Інша бригада приводить до ладу дорогу по Херсонському шосе до вулиці Новозаводська. Дорожня служба має залатати найбільш аварійно небезпечну ділянку Херсонського шосе. Завтра ямковий ремонт продовжиться. Ремонтники розпочнуть латати дорогу на вулицях Чигирина та Чкалова, а також планують відновити дорогу на вулиці Садовій. Крім того, міські служби мають провести ремонт на перехресті проспекту Жовтневого та вулиці 299-ї стрілецької дивізії, повідомляють у прес-службі міськвиконкому. Щодо планового ремонту миколаївських доріг, то його мають розпочати у березні. За словами Валентина Гайдаржи, цього року на поточний плановий ремонт доріг заплановано близько 6 мільйонів гривень. Жахлива дорожня транспортна пригода на Миколаївщині. Вчора ввечері у селі Пересадівка Жовтневого району легковий автомобіль зіткнувся з мотоциклом. Як наслідок загинув 19-річний юнак, ще одного пасажира травмовано.
Трагічні події розгорнулися о 18-й годині по вулиці Леніна у селі Пересадівка. Водій легкового автомобіля не впевнився в безпеці свого маневру. Як наслідок допустив зіткнення з мотоциклом «Дніпро», який рухався у зустрічному напрямку.
Їхав з роботи, включив, пропустив машину, включив поворот, повертаю. А тут світ такий те саме слабенький. Думаю, мопед їде, бо у нас мопедами хлопці теж вечором їздять. І включив поворот і сюди повертаю. Бубух, таке, на такій скорості перли хлопці, вже, може, здоров'ячі. Я ж не знав те саме, поворачую, тільки у двір хотів заїжджати, а вони як бубухнули мене. Оце таке і все, більше нічого не бачив.
За словами водія автомобіля, він побачив вдалині слабке світло та подумав, що наближається мопед. Але коли почав повертати ліворуч, в його автівку на великій швидкості врізався мотоцикл. В результаті дорожньо-транспортної пригоди 19-річний пасажир мототранспорту від отриманих травм загинув на місці аварії. Ще одного чоловіка з важкими травмами доставили до Жовтневої районної лікарні. За фактом скоєння ДТП проводяться слідчі заходи. Експерти встановлюють провину кожного учасника дорожнього руху. Остаточні ж причини з'ясує комісія. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
Інспектори обласної ДАІ нагадали правила дорожнього руху батькам вихованців садочку номер 53 «Струмочок». Малеча підготувала батькам цілу програму, нагадавши дорослим про основні дорожні знаки, правила поведінки на пішохідному переході і на який колір світлофора можна сміливо переходити дорогу.
Кожна пісня, танець, віршик або вікторина про правила дорожнього руху. Дітлахи в ігровій формі розповідали батькам і присутнім на заході інспекторам Державтоінспекції правила безпечної поведінки на дорозі. Батьки із задоволенням брали участь у концертній програмі. Ведучі підготували конкурси, у яких без допомоги дорослих було не обійтись.
Мы целенаправленно пригласили на наше мероприятие родителей старшей группы. Буквально полгода проходит, дети уходят в школу. И родители должны не только родители должны учить детей своим примером.
Мы предложили коллективу дошкольного учебного заведения номер 53 «Родничок» провести такое мероприятие с родителями и с детьми, чтобы с детьми повторить правила дорожного движения, и родителям также им напомнить, что они собственным примером должны показывать детям, как и где необходимо переходить дорогу, чтобы у нас было как можно меньше трагедий.
Із початку поточного року в Миколаївській області вже сталися дві аварії, у яких постраждало двоє дітей. Обидва ДТП відбулися через неуважність дорослих на дорозі. Щоб убезпечити малюків, співробітники Державтоінспекції показали майстер-клас із виготовлення світловідбиваючих флікерів. В темний час доби вони можуть слугувати водіям замість знаку «Стоп» на дорозі дитина.
Мы будем сейчас делать браслет из светоотражающего материала, который мы оденем малышке, это моя девочка, вот, и думаю, он нам поможет привлечь внимание водителей, еще больше как бы привлечь внимание к ребенку, то есть и быть осторожнее за рулем.
Я солнышко вырезала, чтобы безопасно на дороге было.
Наостанок батьки особисто розповіли своїм дітям, навіщо потрібні такі браслети. Наталія Якобсон, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.
Такими подіями запам'ятався цей день. Нехай завтра принесе усім нам лише позитивні і гарні новини. До речі, завтра день Святого Валентина. Не забудьте привітати свою другу половинку. А якщо ви ще її не зустріли, просто роздайте кошти, які б ви витратили на подарунок, нужденним. Нехай святковий настрій буде у всіх.